Життя Бог продовжує. І ми можемо цьому радіти. І знаєте, ще одне місце Писання написано в п'ятнадцятому псалмі, книга Псалмів, п'ятнадцятий псалом, одинадцятий вірш. Якщо ви забудете, що здесь е, я казав, то згадуйте п'ятнадцятий розділ Євангелія від Івана, одинадцятий вірш. І п'ятнадцятий книга Псалмів, п'ятнадцятий псалом, одинадцятий вірш. Дорога життя ти покажеш мені, і радість велика з тобою завжди. Блаженство в правиці твоєї. Радість з тобою завжди. Є, е, якщо ти сьогодні з Господом, то тобі є завжди чому радіти. Бо твоїм джерелом є радісті хто? Господь. Господь, Він завжди дає радість, якщо Він став джерелом в моєму серці. А якщо там ще нема Господа, то потрібно вирішити це питання. А як, як ми можемо вирішити це питання? Так, покаяться. І ви знаєте, в оцій святій книгі, п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки, в п'ятнадцятому розділі там є розповідь про блудного сина. Мабуть, вам читали. І там є такий вислів, що коли один грішник кається, просить у Бога прощення, все небо починає радіти. Всі ангели, вони лікують, вони радіють, що ця людина була грішна, вона помирала, вона йшла в пекло, і вона змінила свою стежку. Вона пішла в Царство Боже. І мій сьогоднішній заклик до кожного з вас. Ми живемо в часи, коли багато, багато сумніву, багато сумних новин, багато того, що відбувається в нас. І хтось може сказати, нам сьогодні нічому радіти. От як жіночка сказала, ствердила, я з нею згідний, радійте те, що ви живете. На вашому місці багато людей сьогодні б хотіли перебувати, щоб порадіти. Но вчора їхнє життя закінчилось. А ваше життя Господь продовжує, продляє, щоб ви могли радіти. Тому нехай Господь вас благословить, береже, молиться. Знаєте, і ще, де ми можемо знаходити радість в молитві.
І молитва, коли вона сходить від серця. Є молитви, які ми завчили, молитва «Отче наш», буває, завч... ми заучуємо її для того, щоб молитися її. А є молитва, яка не, за... не, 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 не яку ми запам'ятали тільки, а та, яка ісходить з серця. Коли ті сумнів на серці, молись. Кажи: Господи, мені дуже тяжко. Ти бачиш моє серце, ти бачиш мої обставини, ти бачиш моє